Ще одна знятість-святість від Yves Rocher. Темна ваніль з'явилася у 2010 році, ще до засилля ринку цукровою гурманікою. Тож ця ваніль хоч і солоденька, але не кондитерська, ваніліном для випічки не пахне. Скоріше це аромат етюд на тему справжньої стручкової ванілі, тої, яку привозять з Мадагаскару разом з іншими цінними прянощами. Колись я робила настоянку зі свіжих стрючків ванілі, от в неї був схожий запах. Тут є приємна носу гірчинка, терпкість цитрусової цедри, проскакує навіть лікерно-шоколадний нюанс. Солодкість, знову ж, помірна, а в розкритті ще вплітається тонкий кедровий запах, майже такий, як в ефірній олії кедра. Все це звучить спокійно, свідомо, на знижених тонах. Видно, завдяки легкій руці парфумера Жака Кавальє, Vanille Noire вийшла не стільки драматично нуарною, чорною, скільки натуралістично чистою, фактурною, якісною і затишною. Її краса в простоті. Якщо шукаєте неперевантажений, комфортний монованільний аромат без зайвих калорій, варто спробувати.